Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати вам надзвичайну подію. У нас зацвіла нарешті деревовидна півонія. Цвіте вперше після висаджування. Я хочу разом з вами подивитись на цю подію. Пішли оглянемо і розповім за все, як вирощували, коли висаджували, і також розповім, як продовжити цвітіння деревовидної півонії, щоб це розтягнулося по часу. Півтора роки восени 22-го ми купили цю дачу і одразу висадили на неї багато різних рослин, в тому числі і декілька саджанців деревовидних півоній. Зараз перший з них зацвів. Дивіться, які великі яскраві квітки. Одразу хочу сказати, що вони цвітуть вже 10-й день, що для деревовидної півонії доволі таки довго. Тому можете бачити, що пелюстки трішки вже почали прив'ядати. Ось, вони вже розсипаються. На жаль, наскільки красива півонія, настільки швидко вона відцвітає. Тому для того, щоб продовжити і вона цвіла не менше, ніж 10 днів, треба до цвітіння під час формування, появи бутонів проводити ретельні поливи, щоб квітка не пересихала, щоб бутон ставав більшим і більшим. До того ж, ми проводили підживлення, за яке я розповідав, і то підживлення також вплинуло на цвітіння. І ми можемо спостерігати півторарічний кущик півонії деревовидної так цвіте. Це не завжди, на жаль, так буває після висаджування. Дивіться, 4 величезні квітки. Це дуже гарний, до речі, сорт. Так ось, по цвітінню деревовидної півонії хочу сказати, що мені відомий такий випадок. Я бачив кущ, який після висаджування зацвів на 7-й рік. Перша квітка на 7-й рік після посадки з'явилася. Ось коротенький фрагмент. Цьому кущику зараз 30 років, а перша квітка через 7 років з'явилася. Власниця мені за це розповіла таку історію. Я був вражений, і потім, коли ми висаджували на своїй дачі саджанці деревовидних півоній, звісно, ми хвилювалися, а через скільки ж років зацвітуть саме наші кущики. Але трапилось так, що наші кущики зацвіли через 1,5 роки після висаджування. І через 3 буває зацвітають. <laughs> Є такі випадки, читав в інтернеті, в коментарях. Але, як бачите, нам повезло. Знімав я раніше трішки відео, от коротенький фрагмент, як виглядали квітки на цій рослинці під час розквіту, коли вони були більш свіженькі. Це 3 дні тому я знімав ось це коротеньке відеофрагмент. Сьогодні так, на жаль, вони вже трішки відцвітають, але для такого розуміння, я думаю, можна для наочності все одно подивитись. До речі, це саджанець з Китаю, але замовляв я його в Україні в інтернет-магазині Florium. Посилання залишу в описі під цим відео. По промокоду "Нашадача" для вас буде знижка на будь-які рослини з Флоріуму мінус 10% на будь-які рослини. Чуть не забув вам сказати, ми перед цвітінням, задовго до цвітіння, коли почали з'являтися бутони, видалили 4 чи 5 бутонів. Ось так просто брали і видаляли. І залишили 4 чи 5. Тобто ми 50% квітів, які з'явилися на цьому невеликому кущику, видалили заздалегідь для того, щоб розвантажити рослину, щоб вона зараз не перевантажилася ось цим рясним цвітінням, а нарощувала кореневу систему. Рясне цвітіння ми будемо на цій рослинці спостерігати, я так сподіваюся, через рік, в наступному році, можливо, ми ще трішки поформуємо по навантаженню, а потім вже запустимо в повну силу. І тоді можете собі уявити, цей кущ, ось цей саме сорт, він виростає до 1,5 метрів. І уявіть його усипаним просто ось такими величезними квітами. Так, подія ця, на жаль, продовжується недовго, до 10 днів, але все ж таки це того варто, щоб чекати на цю подію. Бувають такі квіти, які раз на 30 років зацвітають. Наприклад, є така трупна квітка, її чекають, і раз на 30-40 років вона цвіте. І то дійсно подія. З деревовидними півоніями нам, і взагалі з півоніями нам повезло набагато більше, тому що їхнє красиве цвітіння ми можемо спостерігати кожного року. Варто вирощувати. І ще останній штрих, друзі, яким чином продовжувати цвітіння деревовидної півонії, окрім того, що поливати до цвітіння, під час цвітіння підживлювати, ще висаджувати півонії різних сортів. Ось це також саджанець деревовидної півонії з флоріуму, також китайський саджанець, він більш пізнього терміну цвітіння. Тобто у нас той кущик вже відцвітає, а ось цей жовтенький, ось цей красень, він тільки буде зацвітати. Ми також проводили формування, видаляли деякі бутони на ньому 4, 5, десь так, ну не рахували, видаляли для того, щоб розвантажити. Зверніть увагу, листя трішки таке жовтувате, це походить від кольору майбутньої квітки. І ось у нас тут темний Колір квітки і темне листя. Ось така різниця ще між ними. Я вам хочу сказати, що в Китаї взагалі це філософія вирощування деревовидних півоній. У нас трішки цього ще поки немає, але я думаю, я впевнений, що пройде зовсім небагато часу і на кожному подвір'ї в Україні з'являться деревовидні півонії. Але хочу відмітити, що ось, наприклад, в Чернівецькій області, де ми перші півроку після початку війни перебували, після виїзду з окупації зі станиці Луганської, там багато хто вирощує саме деревовидні півонії і вже багато-багато років. Ось цей саджанець, цю рослину, що я на початку відео показав, 30-річну, ось це я знімав саме в селищі Глибока Чернівецької області. Цей кущик росте саме там. Дякую всім за гостинність, хто нас тоді прихистив, коли ми покинули свій дім. Але не про це мова. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, друзі. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.